Пане Антонищак, до вас буде запитання. От ви точно спілкуєтеся з тими бійцями, хто зараз є на передових позиціях. Що там, що кажуть військові, як вони реагують на те все, що відбувається? Розуміємо, що зараз в їхніх руках дуже багато чого, тому що якраз від цього контрнаступу, ну, залежить все.
Знаєте, важко сказати, ну, як реагують. Реагують як на чоловічу роботу. Реагують як на те, що ми повинні отримати перемогу. <clears throat> Інших думок взагалі не виникає. Я можу коментувати те, менше можу коментувати Бахмутський напрямок, тому що мій підрозділ, я звідти повернувся з району Кремінної, те, що я бачу на власні очі. Бахмут так, в Бахмуті подекуди окопи наші і ворожі, лінія зіткнення досягає п'ятдесят-сто метрів. Що це таке, я, я знаю, оскільки коли ми тримали оборону по лінії Богородична-Тетянівка, ворог був на відстані сто метрів буквально через річку, і неозброєним оком його було видно, який психологічний, моральний тиск вчиняється. Це одне. Друге, на Бахмутському напрямку <coughs> зараз ворог фактично кинув, що на Бахмутському напрямку, що в напрямку Кремінної. Ворог задіяв фактично всі свої резерви, і з тих радіоперехоплень, якими ми володіємо, ми бачимо, що якщо раніше взимку, весною, навіть на початку літа проти нас воювали там з Далекого Сходу, з Сибіру, дивізії, армії, зараз задіяні вже центральний округ, це Московська область, Москва, Ленінград, тобто і навіть мобілізовані, які потрапляють в полон, це з цих великих міст. На, в напрямку Кремінної, де мій батальйонно-тактична група генерала Кульчицького спільно з нашими елітними десантно-штурмовими бригадами потихеньку просувається в напрямку Кремінної в контрнаступ, задіяні дійсно, і отут я би не сказав, що вони недосвідчені, задіяні насправді найдосвідчені, мабуть, сили – це Че Ве Ка Вагнера і плюс спецпідрозділи, які ми поки що не розуміємо. Тому що якщо от за даними розвідки, які мені сьогодні доповіли, вони задіяли п'ять танків Т дев'яносто, я не пам'ятаю, які самої нової модифікації, які буквально до сотні,
Це, Т дев'яносто Ц.
та, які буквально до сотні є, це фактично вони кинули всі резерви, які тільки є. І ворогу потрібно е, в цих напрямках е, дві речі. Перше, е, в районі Соледара Бахмута вийти на оперативний обійти Бахмут або взяти Бахмут, що буде дуже важко, тому що вуличні бої це, це просто це жахіття і страх. І тим, які наступають, це раз, хіба що стерти з лиця землі його повністю. Але вийти на оперативний простір і перебити дорогу постачання – це Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Ну і зрештою добитися хоч якогось успіху перед Новим роком. І друге, не допустити е, прориву нашого в район Кремінної і обходу Кремінної, тому що таким чином ми виходимо на оперативний простір і таким чином посиплеться буквально це і Рубіжне, і Северодонецьк, і Кремінна, і ще декілька міст. Тобто це те, що, те все саме, що може статися біля Лиману. Ось такі от, такі, такі завдання я бачу є. І ви знаєте, ми можемо сміятися з них, не сміятися, але от тих триста тисяч мобілізованих, власне, от ми зараз зрозуміли, чому триста тисяч було. Тому що фактично безповоротних втрат, так званих двохсотих, московська армія зазнала біля ста тисяч. Плюс іде один до трьох, це поранені. Це фактично в районі триста-чотириста тисяч є втрат як загиблими, так і пораненими. Це є перше. І друге, мобілізація все-таки дала взнаки, тому що мобілізованих кидають, як, як зараз прийнято говорити, як гарматне м'ясо. Тобто вони, вони йдуть на розмінування на міни, вони йдуть вперед, їх просто гонять вперед. Ось, е, завдяки тому, що вони просуваються, е, відповідно, наша артилерія відкриває вогонь, е, наші хлопці з позиції відкривають вогонь. Таким чином, е, противник робить засічки і відкриває вогонь у відповідь. Тобто це дійсно гарматне м'ясо. Я на свої очі бачив в районі Червонопопівки, коли е, на броні завозили там сорок-п'ятдесят чоловік кожного ранку, і кожного вечора, от перед вечором, вже приїжджав трактор з величезним прицепом. Зрозуміло, для чого воно це було. І е, в, вони беруть участь в просуванні вперед, а вже коли доходить до закріплення позицій, якщо їм вдається якогось успіху досягти, або для фіксації тих позицій, або для штурмових дій, тоді вже вступають в сили Че Ве Ка Вагнера, і тоді вступають в сили їхні кадрові підрозділи. Це, от, власне, що я, що я можу прокоментувати.
Реалії теперішні.
Антонищаку обіцяла слово.
Шановне товариство, я хотів би відкоментувати деякі речі, які тут е, звучали в студії. Перше, на тисячу відсотків погоджуюся з паном Любомиром, е, що стосується е, армії Російської Федерації, оскільки я був безпосередньо брав участь в захисті і обороні Києва, і можу вам наголосити на певні речі. Армія Російської Федерації, яка вторглася з трьох напрямків, насправді була дуже сильною, мала потенційно фантастичні резерви, зайшло дуже багато, величезна кількість бронетехніки, причому зайшли самі серйозно вишколені і морально, як можна так сказати, з російської точки зору, стійкі. Це Забайкальський округ, це Уральський округ, це Сибірський округ, це от ті самі буряти бойові, які це реально бойові люди, це варвари, і з них гріх сміятись. Ось. І я пам'ятаю, просто є деякі факти, які загалу невідомо. Так дійсно, Київ могли вони взяти за два дні. Що їм перешкодило в тому? Перше, шалена централізація військового керівництва. Оскільки у них наказ був вже на вже, дійшовши до певного пункту, вони не знали, що їм робити далі. І в цей час колони знищувались. Дуже багато зіграло те, що вони не знали, куди рухаються, географії, локації. І саме основне, я би хотів відмітити, це подвиг просто нашої Гостомельської бригади Нацгвардії, котра, уявіть собі, сто п'ятдесят чоловік, не бойових, тому що відбулась ротація, і оця Гостомельська бригада, як ми її називали бригада майбутнього, всі виїхали на схід. Залишилася фактично охорона аеродрому. двадцять четвертого числа над ранком тридцять гелікоптерів чисельністю від сімсот до півтора тисячі вишколених, озброєних елітних десантників Рязанської дивізії спробували висадитися, висадитись на аеродром. Чотири гелікоптери було зразу підбито. Два дні цей аеродром переходив з рук в руки. Підійшло підкріплення у вигляді військового спецназу.
Що, що передбачалось? Висадка десанту, от тих півтора тисячі чоловік, повинні були зробити плацдарм для, уявіть собі, тридцяти вантажних ілів, які в цей час висіли на території Білорусі. Якщо би ця наволоч висадилася в Гостомелі, шлях на Київ їм був відкритий. Тому що в Києві на цей момент була тільки Національна гвардія України, котра взяла під контроль повністю всі стратегічні об'єкти.
А не десантники львівські, а не львівські десантники їх викурили.
Без важкого... Прошу? Без важкого, без важкого озброєння. Я говорю те, що я знаю.
ГУР. ГУР. ГУР виконав.
Тобто без важкого озброєння.
Міністерство оборони.
І, власне, отакі от речі фактично спасли Київ. Я вам більше скажу. Ворог дійшов був до кінцевої трамвайної колії, яка йде з Києва в Пущу-Водицю. Тобто з північного боку він стояв майже по кордоні Києва. Що стосується а, ударів, які були декілька днів тому нанесені а, по е, аеродромах м, стратегічної авіації в Росії. Я не претендую, скажімо, на е, правдивість своїх слів. Це якби одна з думок, над які е, можете замислитись. А наші військові, наша розвідка не взяла на себе відповідальність, але хочу зауважити, що таких це не перший удар, який є в глибині Росії. Пам'ятаєте удари в Криму і підриви в Криму? Ті ж самі удари зараз, які йдуть по Російській Федерації. Не факт, що цей удар був з території України. В мене є велика думка, і вона має право, я так думаю, на існування, що ці удари проводяться, скажімо так, певними громадянами Росії, які співчувають Україні. Тобто, дивлячись на певні речі, я думаю, що наша розвідка перейняла досвід, як мінімум, ізраїльського Мосаду. Що нам це дало? Перше, це, скажімо так, зрив, про це от мало чому хто говорить, масованого удару, який мав відбутися на день пізніше по території України. Тому що, за даними розвідки, мало прилетіти від ста до ста двадцяти ракет. Прилетіло сімдесят. Це зірвало плани московитів, і вони мусили в авральному режимі випустити ті ракети із тих е, установок які вже були готові на той момент. Тобто не було гарантії, чи ці удари не продовжаться. І друга річ, це посіяло паніку в військово-політичному керівництві. Реально це була паніка, вони навіть і не коментують, це я погоджуюсь з товариством, що вони не знають, де буде черговий удар, що дістати ми можемо будь-куди. І ви знаєте, <clears throat> от е, товариство говорило, що е, все можливо, за годину може змінитися щось там, за день. Да нічого не зміниться, шановне товариство. Дивіться, що ми думали, так? Що якщо там е, кількість вбитих перевалить за двадцять три тисяч, за сорок тисяч, вони задумаються, побачать, що гроби, нічого вони не задумаються, нема чим думати. Вони вмотивовані, але вмотивовані двома речами. Перше, страхом знищення їх, тому що в спину будуть загран, е, загони їхні стріляти. І друге, вмотивовані грошами. Тому що тих грошей, які він заробить на війні, він не заробить ніде. І навіть якщо його привезуть двохсотого, ви ж бачите, що там не те, що розганяється, це реально ті бовдури це коментують. Вони собі купують, куплять машину, меблі, телевізор, те, чого вони собі не могли дозволити. Це виходить поза рамки нашого розуміння, але це правда. Я не бачу в Росії жодної опозиційної сили і навіть натяку на це. Ви ж подивіться, що формується, навіть якщо забрати Путіна. А хто на планах є? Пригожин? Е, чеченці? Чи інше крило ФСБшників? Тобто там може бути з агресивного в надагресивне. Суспільство їхнє через втрати не зрозуміє. Знаєте, коли воно зрозуміє? Можливо. Коли їхні діти будуть ховатись і їхні жінки по підвалах, так як в нас під, е, ховаються. Коли в них не буде ні світла, ні тепла, ні води. Коли вони не будуть знати, що їх чекає завтра. Коли з нашої території, а ми маємо на це право, тому що агресор, починаючи від наших кордонів і закінчуючи Сахаліном, коли їм буде прилітати, і ми будемо знищувати, і маємо на це право, у відповідь їхню інфраструктуру. Можливо, можливо, вони тоді зремонт, зрозуміють. Тому що з тисяча дев'ятсот сорок четвертого чи сорок п'ятого року всі війни, які вів Радянський Союз, чи тепер Російська Федерація, вони вели на чужих територіях. Вони не відчули того болю, того гніву, що відчули ці народи, де в них велася війна, і що відчули на сьогоднішній день ми. І найгірший варіант, а може не найгірший варіант, коли Російська Федерація, можливий такий варіант, і його розглядають, забереться з української території, І щоб не виникло там е, спалах суспільного гніву чи ще чогось, Путін може зробити елементарну річ. Надати тим військовим, в тому числі і Ч В К Вагнера, які тут є, величезні соціальні пільги, величезні права і величезні гарантії. І ці в лапках чи не в лапках опозиціонери, які будуть там виникати, будуть фізично знищені. І найгірше, що може бути, вони можуть стати фашистським режимом або таким режимом, який є зараз в Північній Кореї. Якби це самі гірші передбачення. А які можуть бути гарантії? От заговорили про гарантії безпеки Росії. Сама краща безпека гарантії Росії – це Збройні Сили України. Буквально це от пройшло по засобах масової інформації. Я ну, мушу про це сказати, бо це моя гордість. Ну, вперше, мабуть, в історії такого ще не бачили і не чули. Бійці моєї двадцять сьомої бригади два дні тому з стрілкової зброї над Трипільською ТЕЦ збили ракету ікс сто один чи ікс, я не пам'ятаю це маркування.
Х сто один.
Так. З, е, тобто це було збито з крупнокаліберного кулемету з варти, з броньовика варти. Я сьогодні передзвонив комбригу і в розмовах, і він каже, ну, недаремно ж ми два місяці часу стріляли по гелєвих кульках на полігоні. Ви знаєте, я як військовий не буду давати е, політичних прогнозів чи політичних оцінок.
А я вже тоді потім підсумую.
Для того є у нас політики, які і більше в темі, і більше в матеріалі. Єдине, що військові роблять свою роботу і роблять якісно. Вважаю, що і політики роблять свою роботу. Основне завдання, мабуть, політиків все-таки більше присутнім бути і в Бундестазі, і в Сенаті, і в інших структурах, і наголошувати, наголошувати, і ще раз наголошувати, дайте нам зброю. Що показав цей рік, на мій погляд? Цей рік нам показав те, тобто такі внутрішні ресурси українського народу, на які ми самі не сподівалися. Ви подивіться, чого у нас немає? Світла нема, та плювати, нічого, обійдемося. Купимо генератори. Нема генераторів, будемо свічками палити. Дрова собі заготуємо, ще там собі щось зробимо. Води немає, розберемося, підвеземо воду. Тобто відбуваються такі речі, я не знаю, чим цей народ, ще можна, чим наш народ можна поставити на коліна. От я от е, В Києві, в Ки...
Просто не можна.
я в Києві, я в Києві живу, я дивлюся, що там в багатоквартирних, там двадцятиповерхових що зробили. Будинкові комітети, вони знають, коли відключають ліфт, у них є на, на листочку, де пенсіонери, кому сходити, вони там е, в групах собі, в чатах позаводили, кому що привезти, де що. Не додумалися до того, вони кажуть, ага, значить, нам відключать воду, не можна буде користуватися е, туалетами, біотуалетів не буде, де ми будемо вже робити вигрібну яму. Тобто такі, знаєте, ну, якісь нюанси фантастичні. Е, я вам скажу, що е, Україна, мабуть, зробила от в дві тисячі двадцять другому році те, що не вдавалося взагалі, ну, за новітньої історії чи за історії взагалі. Тобто я не пам'ятаю, я не знаю, скільки п'ятдесят п'ять чи більше вже держав об'єдналися в антипутінську коаліцію. Я не пам'ятаю такої війни, я не пам'ятаю такого періоду, щоб тільки держав виступило на однієї бот, на боці однієї держави, а фактично на боці справедливості, демократії і правди проти іншого фашистського фактично режиму. Ну, такого не було. Це, ну, це фантастика. Що показав е, двадцять другий рік? Це неспроможність міжнародних інституцій. Я не знаю більше і не хочу знати такої інституції, як ОБСЄ. І не існує. Показало неспроможність, не те, що неспроможність, це неправильно звучить, недосконалість НАТО як військового об'єднання. Недосконалість Європейського Союзу. І знову ж одна країна, яка показує цю недосконалість, і ви її знаєте, Угорщина. Показало всю неспроможність е, Організації Об'єднаних Націй. Тому що і е, Радбезу Організації Об'єднаних Націй зараз на сьогоднішній день мені е, ООН нагадує щось як передвоєнної, перед Другою світовою війни Лігу націй, здається. Оце таке саме. Тобто я розумію, що або під час нашої війни визвольної, або після війни дані структури, мабуть, все-таки зазнають певної трансформації і завдяки отим от викликам, які зараз є.
Так і буде.
двадцять другий рік ще не закінчився, тому щось говорити про підсумки, я все-таки е, надіюся, що будуть на кінець року будуть в нас ще більші успіхи.
Так, там, да, сидить в Китаї. Тоже, тоже
І ви знаєте, ми військові не загадуємо на двадцять третій рік. Ми живемо сьогодні на сьогодні. От зранку подзвонили, доповіли, у нас без втрат. І слава Богу. Вночі зідзвонилися, доповіли, Федорович, ми просунулися ще на два, на двісті метрів. І слава Богу, і дякуємо Богу за це. Тому принагідно у нас був е, День волонтера. От хочу подякувати реально всім волонтерам, фантастичні люди. Тим людям, які жертвували сотні мільйонів гривень.
І тим бабусям, дідусям, які е, в хустці несли по тих п'ятдесят-сто гривень до церкви. От всім від Сил оборони України, ну, велике людське вам спасибі.